Друзі, вітаю! Громадська організація Доста, Хмельницький осередок. Е, як ви бачили, ми знаходимося в Дунаївцях. І я заправлявся сьогодні в Дунаєвецькому, на Дунаєвецькій заправці, попросив них чек. І вони, там дівчина сиділа, розтиралася, почервоніла, сказала, у нас чека немає. Я сказав, чому, ну я це ще не спів засняти. І тоді, як вони почали бігати, вийшов якийсь, сказав, що я тут директор. Я включив відео, почав знімати. І як ви бачите, вони зразу чек не видавали. В машину вони швидко почали вибивати якимось там заднім е, ходом чек, шукати. Вони мені, звісно, той чек вибили якось, знайшли. Але все ж таки воно там не співпадало все одно з ціною. І робимо висновки, як видають чек. Ні один, ні один з людей не запитав чек. І думає, а нафіг мені той чек. А воно це все йде олігархам в кармани і не йде в нашу державу. Так що е, запитуйте чеки, робіть якісь е, їм зауваження. Може, хоч чуть-чуть зміняється, бо війна йде, а нічого не міняється в нас в державі. Як крали, так крадуть. Олігархи як стягували за все з нас кошти, так і стягують. Так, друзі, громадська організація Доста Хмельницький. Дивимося, в Дунаївцях зараз знаходимося. Заправка. От, заправляються люди. Наша машина стоїть і чек не, ви, не видають. Я прийшов спитати чек. Мені сказали, що чека нема. І зараз питаються його видати. Машина вже моя заправлена.
Відійдіть, хай буде.
Так. Що, чек буде, ні?
Зараз буде так, від'їжджай, забирай.
Зараз буде. Він вже мав би бути чек цей, коли я заправився. Він мав би вийти.
Викинули мусор, я не можу його знайти.
Як в мусор чек можуть викинути?
Ну від'їжджай, зараз знайдемо.
Тут всі без чека заправляються. Я як людина, я маю право знімати.
Ви не маєте права нас знімати.
А чому я не маю права знімати? Поясніть хоч одне, чому я не маю права знімати.
Бо я не хочу, щоб ви мене знімали.
А, ви не хочете? А я хочу, а я хочу чек.
Так. Я не посадова, я не посадова людина.
Ну то що? Ви, ви на заправці, ви директор, ви сказали, що ви директор.
Зараз знайдемо все. Так, я директор.
Ну, то дайте мені чек, і я їду звідси.
Я не...
Зараз в нашій державі ви бачите, що робиться. А шахраї далі працюють.
А не працюю.
Не знаю на що, на кого.
Ви мали би мені чек зразу дати. Як це найду, не найду?
Право оператор викинуло.
Як воно має бути замкнений цикл, якщо я заправлюся, а ви мені дасте чек через десять минут? Це як поняти?
Ну зараз я знайду, ну викинули чек мусор. Ну ви не сказали.
А чому? А чому чек мусор викидають?
Я не знаю. Так викинули.
Вона взагалі чек мені не вибила.
Вийдіть.
Ви зараз пробуєте вибити чек якось.
Я не хочу, заправка йде, нічого не вибиваю. Я просто шукаю.
Е, шахраїв, які не тільки за, за бензин, за солярку, а за все. Бо зараз кругом стараються обманути нашу націю. Всім пока. Громадська організація Доста. Віктор.